Наше місто зробило черговий важливий крок у підтримці армії. Бійцям із сто сорок п'ятого окремого батальйону територіальної оборони передали десять квадрокоптерів з дистанційним керуванням «Мавік», п'ять із яких обладнані тепловізорами. Таке спорядження допоможе нашим військовим збільшити ефективність ведення бойових дій та забезпечить постійний нагляд за противником із повітряного простору.
Сьогодні передаємо нашій теробороні десять дронів для того, щоб виконувати завдання за призначенням, для проведення розвідки, для проведення інших бойових завдань. Я впевнений, що вони хлопцям допоможуть, будуть їхніми очима, їхніми помічниками на передовій і дозволять зберегти і здоров'я, і життя наших захисників.
Дрони «Мавік» відомі своєю надійністю, якістю та широкими можливостями. За допомогою них українські військові зможуть вести розвідку, виявляти ворожі позиції і в такий спосіб зберігати власні життя. Підвищувати обороноздатність армії – це обов'язок кожного з нас.
Ще раз дякуємо. Да. І робимо все для того, щоб перемога була ближче і швидше. Да, і швидше, і якомога менше хлопців загинуло. Для цього треба техніка, це війна технологічна, ми це розуміємо.
Захисники висловили вдячність міському голові Віталію Малецькому та депутатському корпусу Кременчуцької міської ради за необхідну підтримку. Вже сьогодні «Мавіки» почали виконувати бойові завдання. Разом наближаємо нашу перемогу та віримо в Збройні сили України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.